Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Зараз в Офісі президента України повідомили, що переговори із американською стороною в Берліні вже закінчилися. Тривали вони близько 2 годин. Ну а вчора ж переговори також були разом із американською стороною. Тривали вони 5 годин. Загалом ми бачимо, що все ж таки, як сказав Стів Віткофф, прогрес є. Очікуємо вже на деталі від президента України Зеленського, бо він пообіцяв повідомити, про що ж таки вдалося домовитися, зокрема вже за підсумками цієї другої зустрічі, яка завершилася от щойно. Донецька область не є кінцевою метою Путіна. Про це заявила голова дипломатії ЄС Кая Каллас. Вона впевнена, що російський диктатор не зупиниться на сході, а обов'язково спробує піти далі. Тож ЄС уже цього тижня готує нові фінансові рішення для підтримки України. Найактуальніше питання – репараційний кредит.
Це справді дуже важливий тиждень у питанні фінансування.
This is really a very important week for financing questions.
У нас є кілька варіантів на столі, і їх обговорюватимуть на зустрічі лідерів у четвер.
We have different options on the table, and they will be discussed in the leaders' meeting on Thursday.
Як сказав президент Європейської ради Антоніу Кошта, ми не залишимо зустріч, доки не отримаємо результату, доки не буде ухвалене рішення щодо фінансування для України.
What President Costa has said, we will not leave the meeting before we get the result, before we get the decision on the funding for Ukraine.
Найбільш переконливим варіантом є репараційний кредит, і саме над цим ми працюємо.
Також глава євродипломатії Каллас визнала, що питання вступу України до НАТО знято з порядку денного. За її словами, у такій ситуації Європа має надати Києву серйозні гарантії безпеки.
We have to keep in mind is that
Нам слід пам'ятати, чому країни прагнуть вступити до НАТО, тому що вони не хочуть, аби Росія їх окуповувала чи нападала на них.
why countries want to be in NATO is because they don't want Russia to invade them, to attack them.
Саме тому до НАТО приєдналися Швеція та Фінляндія. Саме тому до НАТО вступили країни Балтії, щоб мати цей оборонний щит.
And that's why Sweden and Finland joined NATO. That's why the Baltic states joined NATO, to have this defense umbrella, really.
Якщо ж це не розглядається або є поза межами можливого, тоді ми маємо подивитися, якими можуть бути відчутні, реальні гарантії безпеки для України.
Now, if this is not in question or this is out of the question, then we need to see what are the security guarantees that are tangible.
Ми повинні розуміти, що Донбас не є кінцевою метою Володимира Путіна. Якщо він отримає Донбас, тоді оборона буде зламана, і далі він неодмінно піде на захоплення всієї України.
They can't be papers or promises. They have to be real troops, real capabilities, so that Ukraine is able to defend itself.
А якщо впаде Україна, то під загрозою опиняться й інші регіони. Ми знаємо це з історії і маємо вчитися на уроках історії.
We have to understand that Donbas is not Putin's endgame. If
To listen to President Zelensky himself.
Я думаю, що ми маємо слухати самого президента Володимира Зеленського.
And if he's ready to compromise on the NATO question, I will not be the one, standing up for that.
І якщо він готовий піти на компроміс щодо питання НАТО, то я не буду тим, хто, знаєте, виступатиме проти цього.
But of course, it goes without saying that if NATO is not the solution, then we need other kind of
Але, звісно, само собою зрозуміло, якщо НАТО не є рішенням, тоді нам потрібні інші гарантії безпеки, настільки ж сильні, як гарантії за статтею 5.
security guarantees, exactly as strong as an Article 5.
Україна може відмовитися від вступу в НАТО в обмін на гарантії безпеки від Заходу. Президент Володимир Зеленський заявив, що наша держава може відмовитися від прагнень приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу, аби закінчити війну з Росією. Про це пише агенція Reuters. І за даними видання, до переговорів Зеленський запропонував відмовитися від вступу в НАТО в обмін на західні гарантії безпеки. Цей крок знаменує собою серйозний зсув для України, яка боролася за вступ до альянсу як за захист від російських атак, і це прагнення закріплене в її конституції. Він також відповідає одній із воєнних цілей, зокрема, ось ця поступка відмовитися від НАТО, хоча Київ досі твердо стояв на своєму, пише агенція Reuters. Одностороннього відходу з Донбасу не буде. Зеленський категорично відмовився обговорювати це питання. Це червона лінія для України, як зазначає Більд. І як пише видання, сьогодні в Берліні на карту було поставлено все. Чи буде російська війна проти України заморожена після більш ніж 45 місяців? Чи залишиться такою ж гарячою та смертоносною, як і раніше? Президент України готовий обговорювати відмову від НАТО та проведення виборів у стислі строки, а також замороження по лінії фронту. Але він категорично відкидає вимогу вивести війська з Донецької області, навіть якщо туди не заходитиме армія РФ. У виданні нагадали, що Сполучені Штати запропонували вивести українські війська з приблизно 5600 квадратних кілометрів Донецької області, яка не буде захоплена російською армією і стане нібито демілітаризованою економічною зоною. Росія одразу підтримала цю пропозицію, пропонуючи направити туди лише Національну гвардію, підрозділ, який, я нагадаю, воює зараз на передовій на рівні із російською армією. Проте Зеленський відповів, що це справедливо, що Україна не буде відступати. І, як пише Більд, наші представники побоюються, що Росія порушить свою обіцянку та зможе окупувати території, звільнені українською армією, що означало б капітуляцію. Далі цитата. «Ми цього не приймемо. Це буде рівнозначно капітуляції української армії», сказав високопоставлений український чиновник.